Привіт, це Максим. Сьогодні я хотів би вам розповісти цікавий випадок повторного переліковування кореневих каналів під мікроскоп. З такою клінічною картиною до нас з'явився пацієнт. Об'єктивно, це була біль, припухлість і зуб, лікований чотири роки назад, так само під мікроскоп. На комп'ютерній томографії картина була ще більш вражаючою. Ми бачимо, що кістка, яка раніше повністю оточувала зуб і розділяла гайморову пазуху від порожнини рота і тримала зуб навколо себе, повністю зруйнована. Це знімки з різних проекцій. На фотографії з мікроскопом ми бачимо об'єктивно пропущений четвертий кореневий канал в цьому зубі, який є досить частою проблемою запальних процесів в цих зубах. Так виглядав знімок одразу після лікування, і пацієнт був відпущений з тимчасовою коронкою. За дев'ять місяців ми викликали пацієнта на повторну комп'ютерну томографію і огляд. Пацієнта вже не було ніяких симптомів. І вражаючою картиною на комп'ютерній